Згинуть наші вороженьки.
Поверніть гарнізон Маріуполя! Поверніть гарнізон Маріуполя! Обмін! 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 Слава полку Азов! Слава полку Азов!
Слава героям Маріуполя! Слава героям Маріуполя!
Росія — терорист! Росія — терорист! Червоний хрест, допоможи! Червоний хрест, допоможи!
Я сьогодні прийшла, щоб згадати, нагадати Червоному Хресту про їхню домовленість, по якій домовленості виходили хлопці з Азовсталі. Я прийшла звернути всіх увагу саме до міжнародних всіх людей, щоб вони допомогли дістати наших хлопців і дівчат. Я хочу, щоб вони домовилися про безпечне перебування Маріупольського гарнізону. Я е, теж не хочу, а требую те, щоб мені дали зв'язок з моєю дитиною, з моїм сином. І прошу всіх, будь ласка, люди, виходьте, горе воно не одне.
Я дружина загиблого азовця Трухана Віталія, позивний Біцуха. Він загинув на початку, обороняючи Маріуполь. Зараз ми вийшли на акцію підтримати друзів, які знаходяться досі в полоні і про яких нічого не відомо, в яких вони умовах, де, як і коли нарешті буде обмін.
Мій чоловік азовець Карапуз. Міжнародний комітет, вибачте, уточню, Червоного Хреста абсолютно безкомпетентний. Вони е, несуть маячню, вони нічого не знають, вони намагаються, вони подали запит, щоб їм дозволили, вони, ну, вони нічого не знають. На рахунок списків, до речі, я їх спочатку не переглядала, я їх подивилася вже потім. Звичайно, там чоловік, добре, що я там чоловіка не знайшла, але, як ми знаємо, Женевська конвенція гарантує зв'язок з військовополоненими, але Росія, на жаль, цього, цю конвенцію не виконує, тому зв'язку ніякого немає, і тому я не можу впевнитись, що з моїм чоловіком все добре.